Найбільше очікувані небезпеки по е, тепломережах, що туди росіяни можуть завдавати ударів, але ще є час місцевих громад це виправити. Е, ваша думка, пане Іване, з приводу того, чи є у нас такий план, чи як ми пройдемо цю зиму? Давайте такий, такий от ваш, ваш погляд згори, все ж таки ви двічі міністр, скажіть нам, е, чого чекати людям.
Теплоелектроцентралі теж, не тільки мережа, а й централі.
Дивіться, це не перша зима і не перші удари по енергетичній інфраструктурі. І за ці роки запас міцності енергетики він значно знизився. Якщо ми на початку війни мали великі резерви по генерації, великі резерви по розподільчим мережам, підстанціям і так далі, Україна, енергетика України, вона була, ну, найбільш розвинута, майже е, найкраща у світі. От її можна було порівняти з енергетикою Франції. Але за ці роки у нас запас міцності значно знизився. І оці проблеми, які ми сьогодні обговорюємо, вони ж не нові. От ми давайте згадаємо Харків е, на минулу зиму, коли, значить, зруйнували ТЕЦ, зруйнували котельні і так далі. І ми, ми ж, ми ж повинні були це очікувати. Зрозуміло, і повинні були готуватись. І, і, і Росія напередодні опалювального сезону в мирні часи нас кошмарила постійно. Газ закривала, електроенергії там е, цей, е, мали ми проблеми і так далі. Е, можна все зробити, можна було е, зробити менше помилок, е, можна було е, якісно підготуватись. Ну скажіть мені, будь ласка, а хто на рівні держави займається цими питаннями? От хто координує підготовку е, енергетичного комплексу на рівні держави до е, осінньо-зимового максимуму?
То, що я чую, це мав би бути, ну, напевно, Рада національної безпеки та оборони.
Штаб Міненерго, є штаб при Міненерго.
Ну, ні, почекайте. Ну от є рада, вона зібралась, у ради дуже багато питань. Є прем'єр, у нього дуже багато, а це треба працювати двадцять чотири на, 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 на сім. Це цілодобово. При такій... Дивіться, я, я просто про що кажу. От ми звинувачують там, є Кличко, от його звинувачують, він не підготувався, чи які органи місцевої влади. А енергетики е, повинні бути. От дивіться, є там Сумиобленерго, енергетична компанія приватна чи глава адміністрації. А от хто їх повинен зібрати і сказати, повинні робити оце, оце, вони самі, вони ніколи не домовляться. Це, це неможливо, так, так не працює така система. Е, дивіться, от я наведу приклад. Е, Є, є проблема з трансформаторами, обладнаннями і так далі. От як закуповується обладнання, де воно? Кожна компанія займається сама. Ну у нас же є держрезерв. Знаєте, що колись в держрезерві знаходилась велика кількість обладнання для енергетики. От це було е, запаси держрезерву. І коли десь що сталося, не всі компанії можуть мати там по ці е, дорогі трансформатори і так далі. З держрезерву передавався цей трансформатор, потім ця компанія розраховувалася. Чому ми на, на, на базі держрезерву не підготували е, запас обладнання, бо воно все типове обладнання. А зараз кожна компанія, вона, якщо в неї є запас, вона ж не дасть інший. Вона скаже, почекай, я не дам, тому що завтра до мене прилетить, що я буду робити.
Пане Іване, ми, ми не дуже, ми не дуже маємо е, багато часу.
Е, да, і дивіться, от, наприклад, от по, я, я кажу, потрібно на рівні держави, там я тисячу разів казав, це повинно бути рівень першого віце-прем'єра, який буде координувати роботу енергетичних компаній, щоб вони не працювали, як вони зараз працюють, як партизанські табори, разом з органами там місцевого там самоврядування, військової адміністрації, е, Міністерства економіки, ен ка ер і так далі.
Я от вас, від вас хочу почути основну відповідь на питання. Ви кажете, хто? Хто хто?
От, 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 от цього немає. По, от по ТЕЦ, остання ремарка. Постійно на ТЕЦ п'ять, на ТЕЦ шість, в, якщо там будуть якісь, ну, плану, там десь можуть бути які аварійні ситуації з газом, постійно був в держрезерві запас мазута. Цей запас доходив до трьохсот до, до чотирьохсот тисяч тонн. І коли не буде газу, щоб е, там аварія якась в мирні часи, чи, чи щось попало, е, ці станції працюють на мазуті і забезпечують місто, е, місто теплом. Воно передається не безплатно, потім воно повертається. Якщо, не дай Боже, щось станеться з газопроводом, там, я не буду зараз прогнозувати. Є у нас, чому держава держрезерв не накопичив мазута на ТЕЦ п'ять, на ТЕЦ шість, як аварійне паливо, для того, щоб у нас не було е, проблем з містом, якщо, наприклад, що станеться там на якомусь ГРП. І так далі. Ну, я просто можу багато про це казати. Але енергетики, вони, вони дійсно, вони найбільш організовані, професійні, відповідальні, вони е, будуть е, і роблять все, що можливо, будуть відновлювати, але, але запас пріч, е, міцності він е, вже достатньо низький, тому ми самі повинні готуватись до, до різних е, алгоритмів е, подій.
Знаєте, я неодноразово чую від наших там виробників зброї, від військових, що у нас не вистачає органу, який би займався якісним прогнозуванням, скажімо так, воєнних дій, що би давало значно більше прогнозованості виробникам, і не тільки виробникам, але й загалом, ну, ми би розуміли значно раніше, швидше передбачали би, назвімо так, бойові дії, це би було би значно ефективніше. Так звану її називають якби технологічну ставку. Вона у нас наче є, але така якби ставка Шрьодінгера технологічна, яка є, але незрозуміло її підсумкові рішення. По енергетиці таких рішень, як я розумію, немає. Дуже коротеньке до вас ще запитання, пане Іване. Ваш прогноз, як ми пройдемо цю зиму з точки, з огляду на те, як ми зараз рухаємося. Будь ласка, якщо можете, спробуйте вкластися півтори хвилинки.
Дивіться, три, три варіанти, все залежить від трьох факторів. Перший фактор, яка буде зима. Якщо ми до середньостатичної зими, ми, в принципі, підготувалися. І незважаючи на ці удари і так далі, є необхідна кількість палива, обладнання, персонал, це середнє. Ну, але у нас зими є, бувають і аномальними. Я маю на увазі аномальні низькі температури. І перш, я, я ще раз звертаюсь от, до, до всіх глав місцевих адміністрацій, мерів і так далі. Будьте готові. От всі повинні бути готові. У кожного будинку повинен бути відповідальний. Якщо при мінус п'яти-десяти е, градусів морозу е, по якоїсь причині зупиниться циркуляція теплоносія, необхідно терміново на протязі півгодини, години максимум злити воду з, з, з будинка, е, теплоносій, е, система опалення. Тому що буде біда рівно через дві години, там півтори-дві години, стояки замерзнуть, і ми можемо отримати, ми в мирні часи отримали алчевськ.
Ну, але це люди самі цього не зроблять. Це мають бути обслуговуючі компанії, які на місцях працюють, правильно?
Ні, та це треба обслуговуючі, комунальні, це повинен бути закріплений по переліку людина, яка за це відповідає, і повинна, якщо є команда, негайно, бо може бути біда. Це перше. По-друге, основним фактором є протиповітряна оборона об'єктів, е, от, от інфраструктури, особливо енергетичних об'єктів. Це ТЕЦ, підстанції і так далі. Габіони, перший там ступень захисту, другий може захистити там від е, шахедів, осколків і так далі. А якщо будуть цілеспрямовані ракетні удари по розпреду устройствам, підстанціям, на жаль, на жаль, е, захисту немає. Ну, не, не можна так, захисту немає. І, е, е, по-третє, зрозуміло, от повинна бути оця координація для того, щоб ми сконцентрували всі можливості, весь потенціал, і щоб можна було оперативно з цього регіону перебросити на той регіон і так далі. От треба енергетичний комплекс, от взяти такий кулак, таку вертикальну систему, і, і, бо, бо в ті часи він повинен працювати так.
Дуже вам дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Іван ПЛАЧКО, міністр палива та енергетики України в дев'яносто дев'ятому році, а також у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках.